Добрий день. Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трохімович, і я тут, наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой, вірніше супергеройка, лікарка УЗД Іванна Горічко.
Вітаю!
Ми всі добре знаємо ці три абревіатури – УЗД, КТ і МРТ. І дещо хибним буде підхід, якщо порівнювати ці методи діагностики між собою, орієнтуючись, так би мовити, на силу і докладність їхньої діагностики. Але процес діагностики працює дещо інакше, і кожен з цих методів має своє місце та своє призначення на етапі постановки діагнозу. І в цьому епізоді ми хочемо донести вам думку, що будь-яку діагностику слід розпочинати саме з УЗД. Так воно буде ефективніше і врешті дешевше. І якщо ми уявимо ситуацію, що в людини з'явився біль, і цей біль не супроводжується нудотою і блюванням. І коли людина приходить з цим болем до хірурга, то чому хірург скерує цю людину саме на УЗД, а не на КТ чи МРТ?
При болях в животі розпочинати діагностику саме з УЗД буде швидше, простіше, безпечніше. Метод УЗД не потребує введення якихось додаткових препаратів, і на початкових етапах це є дуже інформативно. Також це буде бюджетніше для нашого пацієнта. Подальша наша тактика буде залежати від наших знахідок на УЗД, адже біль в животі може бути пов'язаний із патологією шлунково-кишкового тракту, із гінекологією, із урологією. Відповідно, лікар УЗД зможе локалізувати причину болю і скерувати до відповідного спеціаліста. З таких практичних випадків до мене звернулася жінка, яку 6 днів турбував біль в животі. Вона собі самостійно призначила німесил, і на фоні німесилу цей стан дещо покращився. Проте в день, коли вона звернулася, вона відмітила, що у неї з'явився ще один симптом. Почалось поколювання в нижній частині живота, більше справа, і їй було дуже важко підніматись сходами додому. Вона була переконана, що це гінекологічна проблема, адже вона не знімала кисти яйників. Але враховуючи, що протягом цих 6 днів біль мігрував, то їй боліло справа, то зліва, вона вирішила все ж таки спочатку зробити УЗД органів черевної порожнини, і якщо там не буде ніяких патологічних знахідок, то звернеться до гінеколога. Ми обстежили органи черевної порожнини, там була абсолютна норма. Також скринінгу заглянули на яйники, чи справді там немає якихось кистозних утворів, і там знову ж таки була цілковита норма. І ось коли почали сканувати праву здухвинну ділянку, це низ живота справа, виявили виражені запальні зміни апендикулярного відростку. Тобто у пацієнтки був гострий апендицит. Я пояснила пацієнтці всі ризики і те, що потрібно звернутися до хірурга.
Наступного дня зателефонувала пацієнтці, тому що переживала за її подальшу долю, і отримала від неї фідбек, що в цей же день після обстеження її було прооперовано, діагноз підтвердився, справді був гострий апендицит, і хірурги сказали, що це було дуже вчасно, адже більш тривале зволікання могло б призвести до ускладнень і більш тривалого відновлення у післяопераційному періоді. А якщо на УЗД ми бачимо якийсь утвір, який має підозрілі ознаки злоякісної пухлини, в таких випадках ми скеровуємо на КТ для того, щоб визначити поширеність онкопроцесу і наявність метастазування. Це таке спрощене пояснення, але загалом логіка зрозуміла. Спочатку УЗД, а коли ми виявляємо якісь підозрілі знахідки, тоді вже КТ чи МРТ.
А як часто трапляється так, що люди спочатку звертаються до лікаря УЗД, а потім вже йдуть до профільного спеціаліста, і от відчула біль, прийшла до вас, а потім вже пішла до хірурга. І наскільки таке самопризначення УЗД є доцільним?
Таких випадків є дуже багато, тому що пацієнти зачасту не знають, до кого саме їм звертатися, до якого спеціаліста. Вони відчувають біль або дискомфорт в певній ділянці, і ось приходять саме до нас з цією скаргою, щоб ми спочатку обстежили цю ділянку, а далі вже допомогли їм, підказали, куди ж саме їм звертатися. Навіть при банальному ГРВІ, при затяжному тривалому кашлі, пацієнтам спокійніше прийти на УЗД легень і зрозуміти, чи там є запалення легень, чи немає. Загалом зараз пацієнти дуже обізнані, розумні. Хто вже був в лікаря раніше, знає, що в більшості випадків буде призначено все-таки УЗД і додаткові аналізи. І щоб не гаяти свій час, хочуть уже прийти з лікарем з тим мінімальним пакетом обстежень для того, щоб отримати швидше своє лікування. Ми це розуміємо, тому детально збираємо весь анамнез, уточняємо, чому саме пацієнт вирішив звернутися на УЗД, і далі вже скеровуємо. Загалом робимо все для того, щоб наше обстеження було максимально корисним для пацієнта і сприяло його швидкому одужанню.
Тож можна сказати, що ви лікар УЗД слеш сімейний лікар.
Ми радше доповнюємо один одного, аніж є взаємозамінними. Лікар УЗД мусить мати широку кваліфікацію, яку вимагає первинна ланка, як і сімейний лікар, адже до нас звертаються з різноманітними симптомами і захворюваннями. Тому ми обстежуємо, радимо і скеровуємо до профільних фахівців. Адже УЗД – це не тільки, скажімо, про вигляд окремого органу, а й частково про його функціонування і взаємодію з іншими структурами організму.
А якщо трапиться так, що людина звернеться з уявним симптомом, ну є ж таке поняття психосоматики. От людина приходить, каже, в мене болить серце, ми обстежуємо це серце і не знаходимо ніяких змін, які могли би цьому симптому сприяти. Як в таких випадках?
Так, звісно, і такі випадки трапляються. Знову ж таки, маю випадок з практики, коли до мене звернулася жінка на обстеження УЗД щитоподібної залози. Її турбував комок в горлі, їй було важко ковтати, і вона була переконана, що там точно щось є, якась пухлина. Ми оглянули щитоподібну залозу, там була абсолютна норма, ніяких утворів і навіть побільшених розмірів не було. Також скринінгу обстежили м'які тканини шиї, також підозрілих ділянок не було. Пацієнтку було скеровано до лора для того, щоб лікар оглянув ще гортань та голосові складки. І там при обстеженні також була абсолютна норма. Ще пацієнтка звернулася до гастроентеролога, тому що прочитала, що такі симптоми можуть бути при рефлюксі. Після дообстежень також цілковита норма. І ось через деякий час ми знову зустрічаємося на УЗД, але це були вже УЗД пов'язане з іншими скаргами. І я запитала її, чи вдалося їй вирішити її проблему. Вона мені сказала, що лікарі сказали, що цей стан її може бути пов'язаний з її тривожністю, але вона це заперечувала. І коли вона зробила вже все можливе, навіть призначила сама собі КТ тканин шиї, і там була норма, вона вирішила прислухатись і звернутися до психотерапевта. І вже при призначенні відповідної терапії її стан набагато покращився. Іноді симптоми ще деякі її турбують, але зрештою не так, як це було при первинному зверненні. Тому, якщо є такі випадки, будь ласка, звертайтесь, ми допоможемо прояснити ситуацію.
А які частини тіла і системи органів ми можемо дослідити за допомогою УЗД?
Тут є їх дуже багато. Почнемо так по системах. Якщо говорити про дихальну, це знову ж таки ті самі легені. Ми можемо виявити запалення легень або ж моніторити динаміку лікування, якщо це запалення легень було виявлено раніше на КТ. Якщо говорити про травну систему, це є печінка, жовчевий міхур, підшлункова залоза. Скринінгово також ми можемо глянути кишківник на предмет запальних змін апендициту чи виявлення дивертикулів. Якщо ми говоримо про ендокринну систему, то це ми оглядаємо щитовидку, наднирники, ту ж саму підшлункову залозу. Сечовидільна система, нирки, сечовий міхур, у мужчин також ще це є простата. Простату, знову ж таки, ми можемо дивитися трансабдомінально, це через живіт, і трансректально через пряму кишку. Якщо лікар при обстеженні через живіт побачить якісь підозрілі ділянки, то буде призначено обстеження трансректально. Цього не потрібно боятись, це є безболісно і безпечно.
Гінекологія – це матка та додатки матки. Також це є опорно-руховий апарат, тобто наші суглоби, зв'язки, сухожилля. Поверхневі м'які тканини на предмет виявлення ліпом, це такі жировички, скажімо так, чи лімфатичні вузли. Основна перевага УЗД в тому, що ми можемо побачити структурні зміни ще до появи будь-яких симптомів чи скарг пацієнта.
Тобто я можу прийти, вибрати всі ці частини тіла і органи і повністю себе обстежити за допомогою УЗД, ну, з метою профілактики, щоб знати, що я здоровий.
Теоретично так. Практично для таких профілактичних оглядів буде більш доцільно такі комплексні щорічні чекапи, які включають і УЗД, і аналізи крові. Адже на УЗД ми зможемо побачити структурні зміни чи наявність якихось утворів, а власне аналізи крові покажуть, наскільки добре орган функціонує, тобто чи не порушена його функція. Наприклад, та сама щитоподібна залоза, вона може бути трішки збільшена, чи ми можемо побачити там якийсь вузлик. Але чи потребує цей стан медикаментозної корекції, нам допоможуть показники гормонів, хоча б тиреотропного гормону. Вже по ньому ми можемо зорієнтуватися. Та сама печінка, стеатогепатоз печінки – це таке на УЗД виявлення чуть світлішої печінки. Це може бути абсолютно безсимптомний стан, але коли ми здаємо аналізи крові і бачимо зміни рівня печінкових проб, підвищення ферментів, цей стан уже буде потребувати корекції. Чи знову ж таки нирки? Ми можемо знайти якісь кістозні утвори, навіть множинні кістозні утвори нирок, але це не означатиме, що функція нирки порушена. Для цього нам потрібно буде хоча б креатинін, аналіз крові та визначення швидкості клубочкової фільтрації. Тоді ми зможемо це оцінити.
А як мені, як відвідувачу чи як пацієнту, зрозуміти, що УЗД зроблено якісно? І я маю на увазі сама процедура, яка відбувається, і її інтерпретація.
Питання якості зараз є дуже важливим і дуже болючим. До мене часто звертаються пацієнти, які раніше були в інших медичних закладах, які приносять консультативні заключення з інших медичних закладів, і вони кажуть: ви знаєте, мені написали тут такий-то діагноз, але я прийшов додому, я там загуглив і прочитав, що такого діагнозу і не існує. І я би дуже хотів почути другу думку і дізнатися, зрештою, що зі мною, чи в мене є ці зміни, чи немає. І коли ти читаєш ці заключення, ти бачиш знову ж таки цей пісочок в нирках, сольовий діатез. Ці діагнози вже є більш архаїчні. Ми або бачимо камінь в нирці, або ми його не бачимо. Якщо лікар має велике бажання пошукати мікроскопічні солі, буде достатньо просто пацієнта скерувати на загальний аналіз сечі. Або ж хронічний холецистит тільки через те, що в жовчевому міхурі є складочки, стінки, якісь перегини.
Це не відповідає реальності і не має нічого спільного з хронічним холециститом. Дискінезія так само. Золотим стандартом визначення дискінезії є сцинтіографія, і наявність цієї складочки чи відсутність абсолютно не підтверджує цей діагноз. Дискінезія може бути і при ідеальних формах жовчевого міхура. Чи хронічний панкреатит, тому що чуть світліша є підшлункова залоза. Хронічний панкреатит має свої критерії, і підвищена ехогенність аж ніяк не є основним таким маркером для постановки діагнозу. Тобто ти читаєш зміни, які лікар знайшов, і потім інтерпретацію їхню в кінці, і ти розумієш, що вони не мають нічого спільного. Медицина йде вперед, а дехто вперто стоїть на місці. І ці неіснуючі діагнози стосуються не тільки дорослих пацієнтів, а такі речі є і в педіатрії. Іноді лікарі влаштовують такі ультразвукове переслідування, ядерокостеніння, і якщо вони їх не знаходять, то виставляють діткам дисплазію кульшових суглобів, що не відповідає дійсності, тому що наявність чи відсутність тих ядер не є критерієм для постановки цього діагнозу. Що стосується нашого медичного центру, то наші протоколи ультразвукові є максимально деталізовані, де описані всі структури та структурні зміни. І кожна структурна зміна, яка була виявлена, є підтверджена фотознімком. Також наші обстеження проводяться на апаратах експертного класу. І в нас всі наші лікарі є фаховими спеціалістами. І в нас ви точно не побачите всі ось ці вище перелічені, неіснуючі архаїчні діагнози.
На сьогоднішній день Параскева має 6 локацій, 4 з них Параскева поруч. Чи в кожній локації є лікар УЗД, і чи зможу я собі вибрати те місце, яке буде ближче, скажімо, до мого місця проживання?
Лікарі УЗД є і в медичному центрі, і в лікарні, і на всіх філіях Параскеви поруч. Ми працюємо за єдиними стандартами. Технічно ми належимо до радіологічного відділення, тому ми завжди на зв'язку, спілкуємось, ділимося якимось цікавими випадками, які в нас є. Також в нас є чат, де ми закидаємо якісь або нові дослідження в сфері УЗД, або якісь рідкісні такі практичні речі, які нам трапились на прийомі. З таких останніх цікавих, це до колеги звернувся пацієнт із утвором на шкірі. Він думав, що це якась пухлина, але при УЗД-обстеженні було виявлено, що це гельмінт, тобто глист. Є таке захворювання, як дирофіляріоз, яке виникає внаслідок укусу раніше вже інфікованого комара. І таке захворювання має чіткі ультразвукові критерії, що, власне, і були підтверджені на УЗД.
Це такий дуже рідкісний, але цікавий випадок, тому що можна працювати дуже багато років і жодного разу його не зустріти. Тому так, ми завжди ділимось, стараємось, навчаємось разом.
Підведемо резюме нашого епізоду.
УЗД не краще і не гірше КТ чи МРТ. На початкових етапах УЗД є дуже інформативним. Використати УЗД на початкових етапах буде простіше, швидше, безпечніше і бюджетніше для нашого пацієнта. Також це є безболісний метод, який не потребує введення додаткових препаратів. Головна перевага УЗД в тому, що ми можемо виявити структурні зміни ще до появи скарг чи симптомів у пацієнта. Тому ми завжди використовуємо УЗД в межах комплексного обстеження разом з аналізами крові. Лікаря УЗД можна порівняти з сімейним лікарем, адже він один з перших бачить пацієнта ще на ранніх стадіях захворювання. Тому мусить мати широкі компетенції для діагностики та подальших рекомендацій. На сьогоднішній день Параскева у Львові має 6 локацій, 4 з яких – це філії Параскева поруч. У кожній з них є лікар УЗД, тож вибирайте, де вам буде зручніше, а ми завжди готові вам допомогти.
Ви слухали подкаст Медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович і лікарка УЗД Іванна Горічко. Ми говорили про те, що діагностику слід розпочинати саме з УЗД.
Будьте здорові та сильні, до нових епізодів!